Що? Всі пішли, мене забули. Ну, чудово.
Каріна, ти пам'ятаєш, що ти сьогодні чергова? Тобі треба поприбирати та закрити кабінет.
Без питань, Орест Леонідович. Закрито. Ну, супер, найкращий новий рік в моєму житті. Опа. Не працює. Так, ключі, ключі. О, ключі. Так. Головний вхід, головний. Ну, звісно, навіщо залишати ключі від головного входу, якщо всередині хтось є? О, ключі заступника, це нам треба. А ось і кабінет заступника. Так. Пояснювальна? Та ще й за запізнення? Ні, ну це взагалі перебор.
Алло, да. Добрий вечір. Як Каріни немає? Добре, зараз будемо з'ясовувати, де вона. Цікаво, де ж це ділась Каріна в новорічну ніч.
Так, що там, що там? Так, Іванов. Крав в мене сосиски. На виселення. Мазуренко. Не вернув мені кошти на виселення. Ігорьов. Ну, просто на виселення. Не подобається. Так, стоп, що це таке?
О, нарешті про мене згадали і вирішили мене врятувати. Так, стоп. Це що, грабіжники?
Ось місце, де ми сьогодні можемо заробити грошей.
Менше слів, більше діла. Погнали.
Ні, чого це я повинна тут сидіти, поки мій коледж грабують? Ні, треба діяти.
Дивись, який зручний диван.
Заспокойся, ми не для цього сюди прийшли.
Дивись, тут цілий ліс, хоч гриби збирай.
Ой, той бацане.
Ей, дай я залізу.
Ну що, хлопці, зустрінемось в бою.
Хто тут? Ану стоять! Так, розділяємось, ти йдеш шукати кабінет інформатики, а я розберусь з нею. О, я знайшов, іди сюди.
З Новим роком! Боже, що я наробила? Може, ти живий чи ні?
Чорт, що за жах? О, кабінет інформатики, відкривати тут.
І треба.
А я не зрозуміла, що тут відбувається.
Та нічого такого, просто врятувала коледж від пограбування.